Що в нас в турнірній таблиці? Ой-ой-ой, а 17-15, АЛГС. Ага. <laughs> Хлопчики мої, ти в мене спитався перед першою картою, коли я не знав взагалі тут нікого. За кого ти будеш? І я тобі що сказав? 17-15, і зараз в них 64 поінти. А друге місце 44.
А ну розкажи нам про турнірну таблицю, що ми маємо.
Перше місце 17-15, 64 поінта. IGLS друге місце 44. Розділяють майже цю позицію другу Under the Rockets 43 поінта. Далі від них вже далі, кажу, далі від них вже далі, ото вже пішло. Трошки змучився. Четверте місце в нас Дора, 32 поінти. П'яте Корси, 29. Шосте Бро GGUA, 28. І New Way Ukraine 26. Напевно, в них дійсно щось сталося. Чи з інтернетом, чи зі світлом, чи просто не змогли, тому що вони непогані позиції займали. Машини 20 ПТСів всього. Хоча, здавалося, вони...
Диви, в Новорепноє знову залітає три команди.
Ага, тим часом, поки я цей. А, в нас контент іде?
Що у нас тут?
Що?
Так, і інтими, ігли і храми. Знов те саме. Ну, вони, мабуть.
Але храми, дивись як, да? Від собі трошечки далі полетіли.
Ну ці так, вони, мабуть, прийдуть на другу стадію файта.
Прийдуть на подсос вони. Хуапао. Ой-ой-ой-ой, як він получає зараз через вікно, чуть не відлетів.
Що тут, арта вже працює?
А, це храми заряджають.
Ці що дальні, та?
Перелетів. Щось вони трошки. <laughs> Да, щось вони трошки цей. <laughs> Перелетіли. Не розрахували. Хуапао на одному ХП лишається, ледве цей, ледве залишився в живих. Цікаво, а в нього навіть аптечки немає жодної.
У мене якесь дежавю по цим командам. Тоді вони билися і зараз те саме. Ну це за те, що лут споти, поняв?
Укри в нас сосновку всю фул лутають. От в них, ну, реально. Позиція дуже крута. І, до речі, їм дуже близько до зони. Подивись, куди зона!
Да, непогано, вони там через місток приїхали, там трохи блеки перестрілюються з цими Under Rockets, але то на дистанції.
Ага. Але там таке, та нічого.
Пішло, пішло. Храми
Але подивись, як обережно грають зараз деякі команди.
Та?
Подивись, де корці взагалі, знаючи, де зона, летять взагалі десь дуже далеко. Вони на п'ятому позиції зараз в турнірній таблиці.
Ігли нокають хом'ячка.
Я думаю, хочуть залутати трошки.
Буду добирати. Буду добирати зараз.
Не...
А, до речі, а вони перетягнулися. Вони замість того, щоб битися з тими, перетягнулись до храмів. Ти помітив це?
Храми відквитали, Соунса вбили.
Цього медведа нокнули.
Соунс мертвий.
А Соунс нокнутий.
А нокнутий Курумбус мертвий.
Ще не добили.
Курумбус мертвий.
Курумбус мертвий. А, до речі, да, вони так щось залетіли. Зараз 2-2. Але вони чого вони сюди перебігли? Вирішили з цими файтитися, а не з тими, що були в них під боком. Теж дивно.
Можливо, ти відтягнулись?
Так. Так, ресати будуть.
Один із храмів ще нокнутий.
А, бо його інша команда вже по ньому стріляє. Мурс стоїть за стіночкою, чекає. Реснули Соунза.
Непогано, є шанси.
3 в 3. Якщо б ще не заважала їм третя команда, тут було б трошечки цікавіше, мені здається.
Подивись,
А ті піджимають.
де Мурс. Щас він зробить грязь.
Так, він тут сидить вже давно, я дивився, він вже тут десь хвилинки дві сидить, просто не рухається, чекає, поки його пікнуть.
А...
Але Хуапао!
Хопао!
Перепікав!
Хорош!
Хуапао!
Боже, хорош!
Нокає! Нокає Хуапао!
Це було дуже сильно.
Я тобі скажу, я би вже давав за нікнейм MVP.
<laughs>
Цьому він контенту нам завіз нереально.
Ну, kill має, kill має. Соун стріляє по храмах.
А це в нас яка команда? Почекай.
По хом'ячку із клану Зорі. Як все заплутано. А диви, там інтим піджимається.
Чекай, Хуапао це команда Дора, да?
Ні.
Ні, Дора це ці
Хуапау це ігли, там де Соун стрімер.
Ігли. А, так в них друге місце.
Ну.
В турнірній таблиці, так їм взагалі не треба було сюди летіти, файтитись. Хлопчики.
Вони зараз виграють, можливо. І 8 поінтів.
Ну, але їх троє, там
Там
3 vs 6? <laughs>
17-15 нокає із що серйозно?
Так, чекай.
Одного.
Де мої хлопчики?
Піди глянь, що в них там.
Ага, бачу, бачу, бачу.
Я поки тут передивлюсь.
Але в них тут в украх. Ну, в них фулочка. Щось тут таке собі стоять, собі відпочивають всі.
Ну тут.
Ну, вони просто центр зони зайняли по спліту.
Я думаю, перші підуть з хатки храми. Тому що їх двоє, під них підтягнулися інтими.
Та? А що там? Ой-ой-ой.
Інтими контролюють хом'ячка.
Ой, Джесініс чуть не відлетів. Сан Андреас. Ну, Сандерс, але в мене буде Сан Андреас.
Хом'ячок відлікувався.
Ну, тут така плотнячкова заруба. Так, як там наша трансляція йде? Ну, 17-15 збити шансів мало, звісно, ну то, блін. Ну куди? Я на них ставив.
Диви, зараз храм заходить до литовки в хату.
Бо я собі все поламав. Тут я. Ой-ой-ой, а куди він йде? А той сидить, напевно, без інфи літовка, да?
Він іде. Ні, він знає, він чув, і вже граната до нього прилетіла. Ну як до нього, на сходини. А він один тут просто. А, ні, це ж інтим.
Ні, але літовка, походу, не рухається. І хомячок не знає.
Соунза нокнули. Соунза вбили.
Офігеть, а як він так запушив?
А там тінь нокає Саніну десь. Піди глянь туди, що там робиться. А я тут поки подивлюсь на цей пуш від хомячка.
Та тут заруби якісь нереальні і в центрі зони. І 17-15 нокаються один. Блеки їдуть в зону тільки. Хомячок. Хомячок щось намагається з літовкою розіграти.
Ну, нам потрібно додивитися, да?
Ну, обов'язково, мені здається. Ай, літовку нокай! Як він його пікнув, так і вбив. Хомячок просто один витягує зараз. Чекай, так вони зараз інтимів розвалять. Він зараз їх храм зараз розвалять інтимів і підтягнуться ці ігли.
Тяжко буде.
Ігли відійшли, полуталися, в них все добре.
А йому кинули молотов, і він згорів.
Хомячок помирає, да. Та. Але ще один живий з храмів, він летить спасати друга. Іде зараз спробувати когось забирати.
1 в 3. 1 в 3. Як думаєте, візьме?
Та не забувай, що ігли збоку зараз підтягуються. Вони обійшли оце все, двоє, підлуталися, в них все є, і зараз будуть намагатися, я так розумію, вибивати ці всі поінти. Ну, до них дуже важко добратися, в них 20 ПТС плюс від другої позиції.
Храми молодці. Та. А де ай.
Ой, точніше, не в іглів, 17-15 від іглів. А в іглів в нас... Хто тільки іглів доганяє? Under the Rockets.
Тобто Дора, Корси. Нема тут нікого, хто їх може догнати. Іглів. Бо я трошки помилився. Так, 17-15. Живуть там в центрі, просто заруба, м'ясо нереальне, безкінечне несеться.
Ладно, я переключаюсь туди, бо тут уже нема що дивитись. Мені цікаво, що там. Ми вже втратили багато дуже сильних тімейтів, гравців.
Да. Опа, до Ковалевича їдуть, а там і GG, бро GG. Тут якась двіжушка.
Перемкнувся. Перемкнувся, вони будуть воювати з командою, що серйозно.
Угу.
Закидують.
А так, їх тут тільки двоє? Ні, їх тут четверо.
Четверо. А ще тут зіброви підтягуються, да?
А зіброви просто їдуть собі, типа, ну.
А їм по кайфу.
Їм по кайфу. Ой, блядь, ой, вибач, резерва цей машиною підірвало. Просто це було так неочікувано. Ковалевичу нокають гранастою.
Велект кидає смачні гранати, і команда BroGGUA вже два нокнутих.
Дивись, що робить. Взриває тачку. Ковалевича взриває. Резерв забирає. Це якийсь просто. Що, серйозно? І дивись, що він робить. Він ще зараз збоку, зараз Токсика. І Токсика нокає. Що, серйозно?
Серйозно? <laughs> Отака тобі команда, що серйозно.
Так, Броджі, чекай, не можна списувати їх. Дезган живий. Тільки зараз відхилитись і давай будемо розбирати їх.
Дезган сильний воїн, але тут що серйозно.
Капець.
Це переможці одного з турнірів BroGGUA. А Брод...
Вони перемогли наш турнір, а ми переможемо їх.
Тяжко, тяжко таку команду перемогти, коли, ну, вони грають.
Сильно, сильно.
Та, вони грають майже турнір в нас, тому вони.
Бодя, ну так ж, ну своїх хлопців хоч повір трошки, ну не можна так на трансляції цей. <laughs>
Вірю, Дезган зараз закриє двох, він бачить одного, вже пора би стріляти, він не стріляє.
Да. Навалюй.
Вони вб'ються з примарами, там кидають флешки, гранати.
Копіуму.
Дезган заходить в спину, закриває двох. Скріньте.
Дезган — це привид ночі.
Там АТБшники закривають думку із корсів. Авар нарешті.
Когось вбив?
Ми таке не робимо на трансляції. <laughs> Ну,
Що не робите?
Ми за Авара.
А.
Тут.
Так я не кажу нічого проти нього.
Ні, тут.
Ну просто мені удача була не на його стороні на останніх мапах.
Ну так, тому що два рази нокали постійно.
Він, мабуть, зібрав всі сили і починає бомбити. Мені команда NUA відповіла, що вони думали, що всього 4 катки. І пішли.
<laughs> Серйозно? Ну от, блін, ну от серйозно.
Перепутали.
Ну от написано. От білим по чорному, бо в мене ну, темна тема.
Ну, буває, буває. Ну, нічого страшного.
Білим по темному.
Тому що перший раз грають. О, диви, диви, Авар закриває, я так розумію, підсіда. А що серйозно, буде його пушити? Що вони роблять? Вони уходять, вони уходять.
А що там відбувається? Що там відбувається?
Таким чином, Десган збирає чіпи.
А ти казав, а ти не вірив в своїх хлопчиків. Вони ще зараз мапу закриють.
Збирає чіпи.
Ну і все, і на Ресл, правда, її немає ніде.
А ці Велект поїхав на ресалку. Ну окей, окей. Щось відстрілюється там.
Ну ясно, продав свої же ж.
Корс один залишився.
Доєднуйтесь до нашого Discord каналу BroGGUA.
<laughs> У нас весело.
Тут тебе завжди прикриють.
Так точно. Ну тут АТБшники закрили всіх майже корсів. Залишився лише один. Добивають.
Ворд Віфлер просто сам відстрілюється від чотирьох, його нокають. Команда під'їжджає до нього. Украм дуже важко. Але тут що тут несеться просто? Бедбойси злітають, тут <laughs> помирає. Your Lover. Бедбойса теж нокають, екзек'ютор лишається один. 17-15 просто розривають їх.
Там я додивився, як АТБ все-таки закрили Корса. А ти тут подивився, як 17-15 билися з андеррокетсами.
Та?
І наскільки я бачу,
Та. Один екзек'ютор лишився один.
що да, в цьому файті 17-15 просто монстри.
Так вони ще зараз ще Юркіса заберуть, той один в будиночку.
А що сталося з Десганом? Невідомо?
А. Пропав з мапи.
Що, де?
Телепортнули його, може він на наступну вже пішов, думав, що 6 карт буде.
А, не сьогодні, да? <laughs>
Не сьогодні, він, походу, не доїхав. А, може не було цих ресів не було, бо вони довго сиділи за зоною, знаєш.
А, там, мабуть, ресурсу немає, машини немає.
І там, та, і дуже малесенька, там ж було, там скільки там було? Два доміка в цьому селі.
Ну так, мабуть.
А ти знаєш, як це приходиш, треба аптечку, а аптечки немає.
Екзек'ютор намагається трішки настрілювати по 17-15.
Ну він так, чисто. А, він машини їм руйнує. Якщо що, <laughs> я подивився, по куди він стріляє. Він стріляє не по людях, а по машині.
Укри тим часом.
А по ньому зараз вже стріляє 17-15 Фозі. Вже знайшов екзек'ютора. Бо він полетів.
Там укри закрили Дору повністю, влетіли туди і розвалили.
О, серйозно, вдвох, непогано.
Да, Дори вже немає. <coughs>
І, до речі, Дори було, їх було четверо, вони забрали одного з укрів. Укри залетіли на машинах туди і десь там розфайтились, вийшло так, що лишилося двоє.
Так.
Чотирьох.
А ігли, диви вже.
3 в 4 розіграли.
Ігли вже в чотирьох, я так розумію, вони виграли там все. Хоча.
М?
Ну, ігли, коли билися на острові, вони ж їдуть в чотирьох в зону.
Так. А. <clears throat> Секунду.
Знизу їдуть карту в зону.
Я тут, ага.
Машини, залишився один воїн.
Чекай, а ігла розрісились, да, все-таки? Ну, нормально.
Так, вони виграли, мабуть, той fight.
Бо їх було двоє. Але скільки вони від новорепного сюди приїхали? Ти уявляєш?
Так.
Ще й розрісили своїх тімейтів. Просто <clears throat> молодці. Ну, хочуть поборотись за перше місце, мені здається. Хоча це буде важко. Тому що 17-15 ще досі живі, і вони зараз розбираються з екзек'ютором. А ще вони тут всіх забирають. Що? Серйозно? Зараз Великта будуть підсмажувати. Вони не дають йому взагалі там шансів.
А тут один із машини забирає Росомаху, ну, нокає, і другий нокнутий.
Ой-ой-ой, він нокнули! Ну та, бо... Але він його цим прибило, його камнем прибило з неба.
Боже мій. Тут екзек'ютор.
Боже, він ще зараз розбере всіх просто, що серйозно, куди ви поїхали? 17-15, на що ви за Юркісом поїхали?
Флешечка.
Вони думали, вони вдвох розберуться.
Побожки воює.
А ці... Та воює ще, намагається, ну. І зараз це щось... Ну, це вже якийсь кіберспорт пішов.
Так.
Флешечка. Палився, тінь видно. Але манцять, але манцять, просто.
<laughs> Гранатка.
Як хвост на інтернешнлі на алхіміку просто в праймі. Nice, але все-таки 17-15 закривають.
О,
<clears throat> Що, серйозно? І він зараз буде забирати чіп і вертатися назад до свого.
це було дуже потно. Добре ж.
Юркіс, бідолаха, виживає тут в цьому домі. Вже, от скільки я дивлюсь, хвилин 7-8, він просто сидить і живе. Вони не можуть викурити одну людину.
Ні, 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 ні за що.
Ні за що.
Ні за що.
Чи ні за що?
Ну він воює сильною тімою. На жаль.
Та 17. Ой, а хто це приїхав? А, ну це 17-15 все-таки добрали його.
Це 17-15.
Добре. 17-15 залишаються в трьох. Побошки буде намагатися, я так розумію, цей. Зараз захилився, да, він. А куди він їде? В гатку, щоб реснути?
Чому ні?
Цікаво, чи йому вдасться.
Він.
Ну, якби.
Росомаха, це ж сильний воїн, диви. АТБшники стоять, а під ними інтими вже під'їхали.
Ну, п'ята зона зараз піде.
П'ята зона піде, але можливо, вони вирішили, що Росомаха важливіший в цій тімі.
Ну, чи він доїде назад? А, клас. Мені би, якщо б таке сказали під час гри.
Я думаю, зараз АТБ буде дуже несолодко. Під них зайшли ігли.
А тебе, ти про блеків?
Да-да, блеки.
Угу.
Під них зайшли ікли. Ой, ігли.
Ну, а ігли прийшли сюди перемагати, мені здається.
Мені здається, так. Але АТБ зайняли непогану позицію.
А ці на Бугатті роз'їжджають. Ну, понятно, тільки, що можуть, тільки донатити.
Побошка нокнувся.
Ой.
Щось пішло не так.
Ну, ми не можемо всіх підтримувати, розумієш?
Ну.
Треба ж деколи цей. На трошки цього вогню. Вогню підкинути.
На жаль. На жаль.
Що, на жаль?
Ну, побошка нокнувся.
А, я не бачу. Лесі теж нокнувся.
17. 17-15 Розі вже нокнув Леслі. А.
Але їх залишається. Чекай, він не доїхав, так?
Ні.
Побошки, я так розумію, він не повернувся.
<clears throat> Мені здається, що так. Мабуть, не потрібно було.
Він поїхав і не повернувся.
Незрозумілий communication, miscommunication, чи що там сталося.
І він не рєснув Росомаху.
Я думаю, це команда, це перемога Eagle.
Капець. Але чи вистачить іглам, щоб догнати 17-15 і зайняти перше місце в турнірній таблиці?
Дуже тяжко.
Карта 5, так.
Дуже тяжко, тому що у 17-15 уже 10 кілів, у Eagle 5.
Господи, краще б я не читав чат.
<laughs> Да.
Ти це побачив?
<laughs> Без коментарів.
Господи. Без коментарів.
<laughs>
Я так сподіваюсь, волосся на руках, так? В мене теж, коли Богдан, наприклад, коментує якийсь важливий файт, в мене теж волосся на руках привстає.
А в мене не тільки волосся.
Але дивись, 17-15 сховався. Сховався і зараз когось підловить, напевно, з іглів.
Ти бачиш Хуапау, що робить? Він бачить всіх.
Хуапау легенда, це легенда.
Він бачить всіх. Він бачить всіх.
Ще трансляція триває.
Доброго дня. Ви ведете ще трансляцію?
Так.
Так, ще трансляція триває, так.
Трішки, трішки зайняті.
Так, чи зможуть вони когось з іглів забрати? А, Росомаху все-таки він рєснув, просто треба було час почекати.
Я ж казав, що вони пожертвували побожки.
Побожки заради Росомахи, в якого немає нічого. Але він зараз Соунсом може міг з руки там добити і забрати лут з нього.
Тому що Росомаха
Росомаха зараз помре, дивись.
це туз. <laughs>
Тут, але не в рукаві, так би ти хотів сказати.
Не. Нет. Нет.
Але подивися, іглів забирають, а Вар хоче виграти цю мапу.
Боже мій, хорош, непогано настрілює.
Ти дивися, набралися.
Пахау пау.
Хаопа, але з них двоє нокнуті, а Вар один. Але Хуапау... Чекай. Так вони розрісались вже і лишився. Чекай, хочеш сказати, що Хуапау сам двох забрав?
Ну, я не знаю, хто забрав тих двох, але хтось із іглів.
Але, ну, ігли були двоє там, двоє тут. Добре. Вони двох забрали, лишився один авар, якого зажимають.
Так, а іглів троє.
Аварчик. Ззаді, Вже троє.
Іглів троє.
Та, так вони там, ну, розрісались.
Ну це не вивести. Зараз Хуапау байтить на себе.
Так, але на той момент, коли файтились, їх було двоє там. Бо там був Курумбус і Хуапао.
Авара закривають.
Все. Та. Були цей Хуапао і Курумбус. Курумбуса забрали, але вони нокнули двох з блеків.
Так. Дивимося за зібровами Next Generation. Вони тут намагаються запушити храма. Команду Храм 2, який залишився один. Диви, команда Зібров дійшла до топ-3. Це просто легендарно.
За мінами не забувайте.
З замінами.
За мінами? Непогано, непогано.
Так що не завжди тримати один склад добре.
Так.
Зважайте на це, деколи потрібні якісь корективи, а ще й в такій ситуації екстремальній, коли їм потрібно було ось-ось знайти людей, він їх знайшов і вони цей.
Я їх знайшов. <laughs>
Ну так сказав він, ну, але хто, то хай догадується. Ладно, віддамо всі лаври Богдану.
Давайте, давайте мені лаври, лаври.
Богдан легенда.
Легенда.
Легенда Разора. Якщо що, я колись вам, може, колись розповім про його цей. Секретні муви. Але не сьогодні.
Поїхали. Поїхали. Соунс. Закриває одного, закриває другого.
Щось не вийшло взагалі.
Боже мій. Це що?
Щось я так про Зібрових говорив, знаєш, якби про команду, яка все зараз виграє.
Це що? Не цього разу.
Але почекай, а що в нас ігли по поінтам?
От і все. <laughs>
Почекай, а вони часом 17-15 не забирають цей?
В них 14 кілів. 14 кілів.